Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, сьогодні зараз ми знімаємо на Мілка новий смак е, вхо, wholenut caramel. Я знаю, що карамель треба перекласти, що означає wholenut. Перекладу, а є переклад, так? Походу є переклад, ні? А, ні, це не наш, не наше, та. Добре, давайте тоді що? Давайте я швиденько перекладу, що означає wholenut caramel, і будемо починати заставку. Ось така мілка. Бачите? Ось така. Зараз ми прореагуємо. Коротше, у мене кава закінчилася. Якщо вийде, я за- е, ми трошки з'їмо саму мілку, потім я цей. Я що зроблю? Я зроблю каву. Та не знаю, на це піде трохи часу, але вже. Зато не знаю. Не знаю, друзі, не знаю. Давайте перекладач зараз візьмемо. Перекладач, переводчик. Переводчик, теж мені тут переводчик. І знову я хочу вам е, сказати, що насморк, не знаю як. Дуже щось. Проснувся, все добре. Посидів трошки в Ютубі, і тут насморк появився. Взагалі. Добре. Е, так. Wholenut, та? Вхо. Wholenut. Так, англійська. Вхо. Вхоле. Давайте зразу на українську. Українська. Вхо. Вхо, вхо, вхо. Ленат. Wholenut. Caramel. Caramel. Все. Цільногоріхова карамель. Добре. Що переклало, то переклало. Поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на Мілка MMMAX. Е, цільногоріхова карамель. Мель, мель. Дивіться, як я собі придумав. Я знаю, що коментарів більше нема під вчорашнім роликом. Ми вже читали під роликом Одамер. Е, тому я, знаєте, я зайду там, де ви найбільше в мене коментуєте, під роликом Бруно. Під, ви, ви під роликом Бруно мені коментуєте. Дякую вам за актив. Е, зараз почитаємо декілька коментарів, я прокоментую, та, дам відповіді на ваші запитання. Так. Е, під роликом Бруно. Так. Оце ролик Бруно. Давайте читати. Так. Э, два месяца. Николай две тысячи двенадцать. Бруно, очень крутой мультик. Такого куль- э, крутого мультика я еще не видел. Спасибо, Денис. Дякую тобі, що дивишся. Та. Босс Матрос. Нужно это видео раскрутить, чтобы, раскрутить, чтобы больше людей узнало о Бруні. Ну, вже дві тисячі дізналося, тому і за це дуже вам дякую. Але давайте, е, ну добре, зараз почитаємо найновіші. Період Канос. А, то ти коментував мені? А я навіть не знав, що ти мені тут коментуєш, нічого собі. Період Канос написав. Не могу поверить, что существовал такой крутой мультфильм на просторах интернета. О нем я не знал. Я о нем не знал. Та як ти не знав? Ми ж дивилися разом, Бруно, не дивилися? Що ти? Дивний, дивний. Я з України, а я теж. Е, Так приємно чути рідну українську мову. Видно добре, що розмовляєш нею. Дякую. Слава Рабінович, дякую тобі, Деніс, за рекомендацію цього чудового мультфільму. Дякую тобі, що подивився і підписався, я надіюся. Дарія Кравець.
Классное видео, видно, что стараешься над роликами. Очень классное качество зашкаливающих роликов. Я подписалась на Бруно и на тебя. Дуже спасибо тобі. Е, але на рахунок ти написала, що качество зашкалюючих роликів. У мене тут в цьому відео Бруно. Спочатку я вдень знімав, потім вночі. І так вже темна, темна була зображення. Не знаю. Ну, дякую за коментарі. Добре, давайте візьмемо, перейдемо в розділ найновіші, найновіші, так. Мені цікаво найновіші. Арсений Сорочин. Сорочин, так, правильно прочитал. Блин, все эти мультфильмы закончились. Жаль даже и Бруно, и жаль, что каналы, по которым показывали эти мультфильмы, закончились. Жаль даже Бруно. И жаль, что каналы, по, по которым показывали эти мультфильмы, закрыли. Жаль, прошлое уже не вернуть. Та не вернути, але що, не можна ці мультфільми подивитися просто через інтернет? Скажи мені, просто увів любий мультфільм в інтернеті, прошу дуже, любий сайт і дивишся. Я так з "Привітом по планетах" подивився. Ну, закрили той Дісней, увів Wonder тут і там українською. Все, всі серії у мене як на ладоні. Тобто, на ладоні, та. Тобто, ввів і все дивишся, та. Правда, там уже були зразу всі готові мультики, це треба ще вводити, шукати, але нічого страшного, ввів і знайшов. Е, Владимир Дефорж. Бруно мультфильм начинается все так красиво, пока не нашел серию «Батут» в ужасном качестве и снимал школьник, разочаровало меня. Е, та, розумієш, е, серія Б- Батут, чогось там якийсь школьник знімав ту серію, і більше ніде цієї серії немає. І цей школьник, м, типа, зняв криво, тря... е, хитав весь час камеру, тряс, тряс, тряснув чи як, тр... трусив камерою весь час. Пальці свої ще вставляв якийсь дурний школьник. Колекційна серія і ніде не знайдеш. Представляєш собі? Ну такі діла. Давайте ще декілька коментарів. Варя Пшенова Мургайова. Этот мультфильм показывали на канале Disney. Это был мой любимый канал. Жаль, что его закрыли. Закрили у вас в Росії, а у- той оригінал англійський, думаю, має в ефірі десь бути, та, що його ще не закрили. Ну, але та, російського вже не вернути, та. Коник Лев. Денис, ти бачив Бруно на каналі серія Батут? Зняли дуже жахливо з телевізора, з- а оригінал цієї серії не показали. Оригінал показали в ефірі, але ефір з ефіра не зберегли. Розумієш, тільки зняв цей дурний придурочний школьник, і він е, трусив камеру і дуже погано зняло. І що могли, що було, то й залили на основний канал Бруно. Такі справи. Денис, вони познущалися над вісімнадцятою серією Бруно Батут зняли дуже погано. Е, розберися, скажи, нехай зроблять нормальну якісну серію. Я нічого не можу зробити. Так як м, що було, то вони залили, більше ніде не знайдеш. То що я можу розібратися? Хіба перемалювати серію у Пейнті та й свою версію тої серії зробити вам чи що. Не знаю, думаю, ні. Добре, друзі, все. Я нічого з цим не зроблю, того що. Ну що я можу зробити? Серії ніде нема, ніде на просторах інтернету ти не знайдеш. Тільки це, від, це відео від цього придурочного школьника. Все, ти не знайдеш. Що я можу тут вдіяти, та? Добре, друзі, починає Мілка, бо зараз знову цілий, як будуть писати мені, що е, цілий ролик пішов на коментарі. То так не під останнім відео. Просто прочитав з популярних моїх роликів, що ви пишете, та. Всі пишуть за батут хоч. Ну, ясно, нова серія, хочуть дивитися. Ну, вибачте, пробачте, я нічого не зроблю. Добре, поїхали. Від нуля до десяти ось така мілка, поїхали. Ммм, карамель. Як ми перекладали? Цільно як? Я ж забув. Прикольно. Моя оцінка буде дев'ять балів, класно. Тепер ми все окремо реагуємо. О, <laughs> взірвалося. І оцей насморк. Вчора сонний, сьогодні насморк. Як мене вже це все достало. Давайте. Шоколад. Шоколад. Мілка десять. десять, так. Горіх. Дивіться, як це виглядає всередині. Начинка і горішок, і карамелю политу. Ну, оригінально, оригінал продукт. Напевно, не знаю, чи буду каву робити, на це щось часу багато немає. Так, горіх. Ось такий він. Поїхали. А, спочатку на горіх, так. Це лісовий горіх, так? Чекайте, з цим носом тече і тече. Мені сподобався цей горіх, поставлю йому дев'ять. Так. Е, начинка. І тепер начинка. А на, ми ще на карамель не реагували. Начинка десять балів. Смачно. Не знаю, може в кінці я поставлю і десятку. Скільки у нас вже відео про мілок було? Найбільше. Бо то, знаєте, і смаків там теж багато. З мілкою роблять, нічого собі. На чіпс, з чіпсами таких смаків багато немає, як з мілка. З мілка дуже багато. Так, карамель. Карамель. Ну, карамель, думаю, десятка.
До речі, хотів поділитися, зараз поділюся. З вами поділитися. Добре, карамель десятка. Хотів поділитися. Коротше, я знімав раніше шорт, як ця пісня називається. Я не міг знайти пісню, думав, мені хтось поможе знайти її. Ніхто не поміг, ніхто не знає, як та пісня називається. Коротше, пару днів назад мені чисто випадково зайшло в Google і шукати пісню голосом вибило. І я просто е, наспівав голосом цю пісню Google. Це, ну, типа, шукати пісню, типа, у мікрофон, і воно зразу мені знайшло. Так що я не знав, що таке є, розумієте? Е, я думав, що там просто через пошук є. Знаю, що через картинки можна було знайти картинки. А пісню голосом, я думаю, ну як ти погано наспіваєш, думаю, чи ще щось. Ні, знайшло. Супер. Так, карамель. Перевіряємо ще раз. Чи справді десять? Так, десятка. Ну, карамель дуже смачна. Так, карамель супер. Доїдаємо. Добре, загалом ставлю десять, реально смачно. Чи дев'ять. Хм. Якийсь такий крем, не знаю. Щось реально хочу з кавою, чесно кажу. У нас двадцять хвилин, я пішов робити каву. А кава у нас взагалі є? Просто тато казав, що зараз закінчується. Ще трохи є. Давайте попробуємо. Я все засипаю. Не думав, що цей придурочний насморк до мене добереться, до мене добрався. І головне, ніякого снігу немає, але є мороз. Так що міг застудитися морозом. Такі справи. Капець, я це не одівав. Ну дуже багато місяців це не одівав, тепер одів. Думаю, кінець року треба у цьому знятися для вас. Та й так холодно, це хоч зігріваюче, розумієте. Ой, друзі, друзі. Давайте слідкувати за кавою. Вілки заварюки нема, щоб слідкувала, будемо ми слідкувати. Ось, гріється.
Ну, це відео буде довше, так. Коротше, я просто на рахунок цього, я не знав, що можна голосом наспівати пісню і знайти ту саму пісню. Я знайшов дві пісні, які я хотів знайти. Одну пісню я почув у вісімнадцятому році і не знав, як вона називається. Наспівав, але знав, як вона співається. Наспівав, що ви думали? Сію секунду мені знайшло. Коротше, на ізі мені знайшло, так. Не думав, але знайшов, так. Це добре. Так що дивіться, друзі. Якщо з люка найбільше прийде ще знятися у відео на Маланку. Ну, типа, коли буде клікбейт Маланку тринадцятого січня, там буде, може, перегляди. А так, напевно, не буде, та. Ну, подивимося, подивимося, що вона ще буде. Вона каже, вона каже, блін, у тебе так багато підписників. Я кажу, так, в мене багато. І, а актива взагалі немає, це справді так. Моє останнє відео горизонтально це, подивилися, ну це що зараз я знімаю, сімсот разів. Останнє відео, як ми реагували, Fiesta Fun Joy. Fiesta, такі цукерки жувальні. Тобто взагалі актив тепер вже взагалі не дивиться. Чого не дивиться, не знаю. Зігріваючи. Так. Може потім будуть <coughs> дивитися. <coughs> Я застудився, казав. <coughs> Застудився. Ненавижу. <coughs> Ненавижу простуду. О, дякую, хто там подякував. <coughs> О. О, а тепер, знаєте, трохи легше. Ой. Треба виключати. Головне не пчихнути мені. Ой, зараз виключаємо. Приготуйтеся на рахунок три. три, два, один. Все. Я думаю, воно сильно зараз вийде і розтече. Так, мені погано, чекайте. Я плював туди, а тут тепер щось сюди вийде. Мені не добре, розумієте, що я застудився і лишаються ці мокрота ця у роті. Яка не дає тобі ні дихати, ні, ні нічого. Застудився. На жаль. Нічого, я мав застудитися, не розумію. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Ой. Наливаємо. Ой, застудився, я застудився. Думаю, що це мені простуда пройде, якщо не пройде, буде погано. Ну і додаємо молоко. По бажанню, але ліпше додати.
Так. Я не знаю, якщо вийде, дві реакції вас сьогодні чекає. Якщо не вийде, то, то дві реакції. Чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, три реакції, напевно, не буде на вечір. Так, то тільки дві. Тільки дві, так. Ой, це застуда, капець. Добре, друзі. Кава готова. Мілка в нас дві штуки, ще третя лишилося чуть-чуть. Давайте. Зараз кавою зацінимо. Якщо нам моя застуда не помішає. Ой. Дуже липка ця мілка, але ти що хочеш. Та карамель дуже липуча. Що це воно не солодке? Дамо ще третю ложку. <laughs> Уже третю ложку цукру. Ха. Добре, друзі, поїхали. М. Ммм, з кавою найкраще. Все чути карамель і начинку. Все тає. Значить, що я можу, який висновок? Сама мілка дев'ять, з кавою десять. Бо з кавою краще. То що це застуда, блін. Може, вже проходить. Похоже на світ... Якщо тако зняти, похоже на світлофор, скажіть, правда? Это панучі, тут світлофор, світлофор. Добре, давайте їсти. Це ще пісня співається Oh no, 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 no.
До речі, поспілкуємося про сніг. Чи у вас є зараз сніг у вашому містечку, селі, чи де ви там живете у місті? Пишіть в коментарях. Як бачите, у мене нема снігу. Дивився, у інших там знімали. В Києві вже є сніг. Ще в всяких містах є вже сніг. У мене нема. Тому напишіть в коментарях ви, як у вас там справи з снігом. Так. Чекайте. Треба щось і на YouTube Short лишити. Давайте пару штук цього лишимо. Що це так не лишу? Коротше, в кожній частинці мілка є горіх. Ну це ясно. Тому такі справи. До речі, про новорічний кіндер-сюрприз. Вони мали їх завести, поки що нема новорічних, до речі, не замічав. Якби були, я би взяв. Прикол немає, та. Як це цар, царсько-горіхове, як це називається це горіх? Ну давайте ще раз подивимося. Я, я забув, як це називається. Якась така назва дивна переклало. Цільно-горіхова карамель. Цільно-горіхова. Цільно-горіхова. Перший раз таке чую. Та що це з цим носом? Коли немає хустинки, та. Застудився ваш Деніс Френдлі. Капець. Цільно-горіхова. Ось такий тепер червоний мені попався горіх. Ой. Чекайте. Відеокліп я зроблю на вечір. Сам. Тому що на вечір. А комікс я зроблю. Я зроблю. Головне, що зроблю. Головне, що зробити, це зробити. У мене знову кава закінчується. Добре, далі продовжуємо без кави, так.
Дивіться, кнопочки такі. Раз, два, раз, два. На яку нажати, та? На яку нажмеш? На цю кнопочку нажмеш. Підірвеш. <laughs> Щось там підірвеш. На цю кнопочку нажмеш. У повітря взлетиш. <laughs> Що би ти вибрав? А ну? Яку кнопочку би вибрали? Праву? Ні, це з цього боку вам уже буде права чи ліва? Права чи ліва? Вибирайте. Ще як тако зробити, теж на щось похоже. Так, добре, давайте. У мене тає все в руках. Тому я закидаю дві. Одно. Тут ще щось намальовано. Ну, горіхи понятно. А оце що таке? Якась карамель чи що? Ну, зрозуміло. Добре, коли зрозуміло, так не зрозуміло. Я не можу це їсти. Далі з носа тече. У мене ненавижу, коли у мене з носа тече. Це жах. Ну, хто любить, там. Поїхали. Написав я під відео Лакі Савея, чи він відкриє ще якісь відео, він взагалі ніякої відповіді мені не дав. Коротше, він більше не відкриє, це ясно. Та я йому тоді сказав у ролику: відкрий, будь ласка, всі свої відео. Він відкрив одне, значить він більше не буде відкривати, це ясно. Ну, ні, то ні, що я зроблю? Що я винен? Не хоче хлопець відкривати, най не відкриває. Давайте так. Я вже не вон це їсти. Може, це на YouTube Short, друзі. Але мене щось на YouTube Short уже не дивиться, не знаю. Раз, два, три, чотири. Добре, чотири спроби. По одній з'їмо на YouTube Short. Дамо чотири спроби, щоб набиралися перегляди, хоч на одному. Тому я лишаю на YouTube Short. Добре, друзі, будемо прощатися. Не знаю, думаю, до вечора мені насморк пройде, я вже в тих наступних двох реакціях буде все добре. Не знаю, друзі, не знаю. У Не знаю, треба хустинку. Тече з носа, це капець.
О. Ех, ха-ха-ха. Ой. Що з цим носом не то. Надіюся, потім буде мені краще. Добре, друзі, будемо прощатися. Дякую, що ви були зі мною на відео. Сподобалось? Тисни скоріш. Ой, яке тисни? Нічого в мене не буде. Пиши скоріш коментарі. Також підписуйся на канал. Давайте. До нового року шістнадцять тисяч підписників. Ех, можете не пробувати, я знаю, що не, не набереться. Та. шістнадцять тисяч підписників і так не набереться. Я не знаю, чи взагалі у мене ще колись щось набереться. <laughs> Ну, актив упав, розумієте, та й тому й не ясно. А так добре, хоч досягнув п'ятнадцять тисяч підписників, вже знаєте якесь досягнення. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Такий не дуже здоровий Деніс Френдлі, такий застуджений Деніс Френдлі. Та їли ми три, з- е, три, дві з'їли такі пластинки, лишилося ця одна на YouTube Short. Думаю, чотири спроби на YouTube Short дамо перегляди. Та. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. На вечір вас чекають дві реакції. Зараз на десяту годину комікси. І на цьому все. Всім пока-пока. Бувайте. Ой, поїли супер, я уж наївся. Дуже сильно наївся. Ну, якщо на... не буде з цих чотири цукерок, тобто чотири відоси, раз, два, три, чотири шорта, перегляди, я не знаю, я більше вже знімати на YouTube Short нічого не буду. Добре, друзі, така було в Wholenut Caramel. Всім пока. Пишіть в коментарях, чи, чи знімати нам ще нові смаки Мілка, якщо хочете. Ну, я може і так і знімлю. Ну, але ви пишіть. Пока.